Все йде, все минає, і краю немає. Куди ж воно ділося? Відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло, і листя пожовте вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плели. Попливуть, і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять, вийдеш подивиться в жолобок криницю і в море безкрає. І будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами, і над тим, що буде з нашими синами, ти вічне без краю. Люблю розмовлять, як з братом, сестрою, розмовлять з тобою. Співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай мені ще раз, де діти журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать собою гріх, душа жива, а може, їй легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова, що так вона щиро колись поливала, що так вона тихо над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива, як небо блакитне, нема йому краю, так душі почину і краю нема, а де ж вона буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь її на сім світі, безславному тяжко сей світ покидать. Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила рожеві квіти і про вашу долю любила співать. Сини мої, гайдамаки, світ широкий воля, ідіть, сини, погуляйте, пошукайте долі. Сини мої невеликі, нерозумні діти, хто вас щиро без матері привітає в світі. Сини мої, орли мої, летіть в Україну, хоч і лихо зустрінеться, так не на чужині, там найдеться душа щира, не дасть погибати, а тут, а тут тяжко, діти, коли впустять в хату, то зустрівши, насміються. Такі, бачте, люди, все письменний, друкований, сонце навіть гудять. Не віддаля, каже, сходить, та не так і світить. Отак, каже, було б треба. Що мусиш робити? Треба слухать. Може, й справді не так сонце сходить, як письменни начитали, розумні, та й годі.
А що ж на вас вони скажуть? Знаю вашу славу. Поглузують, покепкують, та й кинуть під лаву. Нехай скажуть, спочивають, поки батько встане, та розкажем по-нашому про свої гетьмани. А то дурень розказує мертвими словами, та якогось то Ярему веде перед нами у постолах. Дурень, дурень, били, а не вчили, от козацтва, от гетьманства високі могили більш нічого не осталось, та й ті розривають. А він хоче, щоб слухали, як старці співають. Дарма праця, пане брате, коли хочеш грошей, та й ще й слави того дива. Співай про Матрьошу, про Парашу, радость нашу, султан, паркет, шпори, от де слава! А то співа, грає синє море, а сам плаче. За тобою і твоя громада у сіряках. Правда, мудрі, спасибі за раду. Теплий кожух, тільки шкода не на мене зшитий, а розумне ваше слово брехнею підбите. Вибачайте, кричіть собі, я слухать не буду, та й до себе не покличу. Ви розумні люди, а я дурень. Один собі у моїй хатині заспіваю, заридаю, як мала дитина. Заспіваю, море грає, вітер повіває, степ чорніє, і могила з вітром розмовляє. Заспіваю. Розвернулась висока могила, аж до моря запорожці степ широкі крили, отамани на вороних перед бунчуками вигравають, і пороги меж очеретами ревуть, стогнуть, розсердились, що страшне співають. Послухаю, пожурюся, у старих спитаю, чого батьків сумуєте? Не весело, сину, Дніпро на нас розсердився, плаче Україна, і я плачу. А тим часом пишними рядами виступають отамани, сотники з панами і гетьмани. Всі в золоті у мою хатину прийшли, сіли коло мене, і їм про Україну розмовляють, розказують, як Січ будували, як козаки на байдаках пороги минали, як гуляли по синьому, грілися в скутарі, і як юрки загоривши в Польщі на пожарі, в Україну верталися.
Як бенкетували, грай кобзарю, лий шинкарю, козаки гукали. Шинкар знає, наливає, та не схаменеться. Кобзар шкварив, а козаки аж хортиця гнеться, метелиці та гопака гуртом обдирають, кухоль ходить, переходить, так і висихає. Гуляй, пане, без жупана, гуляй, вітре, полем, грай, кобзарю, лий шинкарю, поки стане доля. Взявшись боки, навприсядки, парубки з дідами. От так, діти, добре, діти, будете панами. Отамани на банкеті, неначе на раді, походжають, розмовляють, вельможна громада не втерпіла, ударила старими ногами. А я дивлюсь, поглядаю, сміюся сльозами. Дивлюся, сміюся, дрібні втираю. Я не одинокий, є з ким в світі жить. У моїй хатині я в степу безкраєм, козацтво гуляє, байрак гомонить. У моїй хатині синє море грає, могила сумує, тополя шумить, тихесенько Гриця дівчина співає. Я не одинокий, є з ким вік дожить. От де моє добро гроші, от де моя слава. А за раду спасибі вам, за раду лукаву буде з мене, поки живу, і мертвого слова, що поливать журбу сльози. Бувайте здорові. Піду синів проводжать в далеку дорогу, нехай йдуть. Може, найдуть козака старого, що привіта моїх діток старими сльозами. Буде з мене, скажу ще раз, пан я над панами. Отак, сидя в кінці стола, міркую, гадаю, кого просить, хто поведе. На дворі світає, погас місяць, горить сонце, гайдамаки встали, помолились, одяглися, кругом мене стали, сумно-сумно, як сироти, мовчки похилились. Благослови, кажуть, батьку, поки маєм силу, благослови шукать долю на широкім світі. Постривайте, світ не хата, а ви, малі діти нерозумні. Хто ватажком піде перед вами? Хто поведе? Лихо, діти, лихо мені з вами, викохав вас, вигодував, Виросли чималі, йдете в люди, а там тепер все письменне стало. Вибачайте, що не вивчив, бо мене хоч били, добре били, а багато дечому навчили. Тман, мнан, знаю, а Оксію не втнув таки й досі. Що ж вам скажуть? Ходім, сини, ходімо попросим, єсть у мене щирий батько, рідного немає. Дасть він мені раду з вами, бо й сам здоров знає, як то тяжко блукать в світі сироті без роду, а до того душа щира козацького роду. Не отцуравсь того слова, що мати співала, як малого повивала, з милим розмовляла, не отцуравсь того слова, що про Україну сліпий старець, сумуючи, співає під тином. Любіть її, думу правди, козацьку славу, любіть її. Ходім, сини, на раду ласкаву. Якби не він спіткав мене при лихій годині, давно б досі б заховали в снігу на чужині, заховали б та й сказали б. Так, якесь ледащо, тяжко важко нудить світом, не знає ще за що. Минулося, щоб не снилось. Ходімо, хлоп'ята, коли мені на чужині не дав погибати, то й вас приймем, привітає, як свою дитину, а од його помолившись, гайда в Україну. Добрий же, тату, в хату, на твоїм порогу, благослови моїх діток в далеку дорогу. Тарас Шевченко.